Шаталін якраз був художник і баталіст. Народився він в 26-му році в Саратовській області, в Глубинці. І десь приблизно в 10-річному віці, меншим трішки, батьки переїхали в Ленінград. Дитина, звичайно, була обдарована, він дуже любив малювати, але де цьому навчають, куди звернутися. І тут прийшов йому на виручку друг, який уже займався в художній школі при Академії мистецтв в Ленінграді. Він йому порадив, що ти візьми свої малюнки і прийди, покажеш викладачам. Він так і зробив зовсім скоро, він уже навчався в цій школі. От. Дуже цікаво так дитинство його проходило. 41-й рік, початок Великої Вітчизняної війни, блокада, голод, холод, недонавчання, тому що дуже багато родичів просто не витримували це. І в 43-му році він дорогою життя через Ладожське озеро йде на фронт. Його зачисляють до першого українського полку. В свій час цей полк, до речі, його називали також сином полку. Він молодий був дуже, трішки більше 16 років, 17 ще не було. Військова частина, в якій він служив, яка відносилась до цього українського полку, вона приймала участь в визволенні Київ, Львів. І якраз, коли вже йому виконалось 18 років, вже був звільнений Київ, і полк то рухався далі, але військову частину по якихось причинах залишили в Києві. 18 років його вже призивають на срочну службу. І з уст його внука, він служив на Щорса в Круглій башні. Бачачи талант хлопця і тягу до мистецтва, йому дозволили відвідувати Республіканську художню школу імені Шевченка. Це сам Шаталін, уже коли він був завкафедрою в художньому інституті. Так, навчання його длилося певний час. В 47-му році він вступає в художній інститут. На сьогодні це художня академія. Ну, навчання йому давалося важковато, але хлопець був дуже настирний, цілеспрямований, амбіціозний, просто зверх міри. І вже на четвертому курсі він настільки обійшов по академічній програмі своїх однокурсників, дуже відрізнявся. Він багато контактував з викладачами. Він був дуже активним громадським діячем. Я так підозрюю, що він був Ну, там, комсоргом академії і так далі, тому що якщо в 47-му він вступив в художній інститут, то вже в 57-му він активно приймав участь у художніх виставках республіканських. Через декілька років Радянського Союзу і ще через декілька років він вже приймав участь у виставках міжнародних, навіть Японії. У нього дуже багато історичних тем на його картинах. В 52-му році закінчив художній інститут в 53-му, в 52-му у нього вже була дуже велика картина, називається «Колоївщина». Це історична тема, це якраз зображений той фрагмент, де повстання на Україні, селянсько-козацьке, де люди повстали разом із козаками за те, щоб звільнитися від панського гніту, установити хоч якусь справедливість, хоч за якесь нормальне людське існування. От, і тут автором зображується дуже багатофігурна композиція, в центрі якої от чоловік зображений з пораненою головою. Це, скажімо, головна ідея була показати український дух незламності нації. Цікаво те, що до теми диплому Шаталін підійшов уже як професійний художник. І його манера живописна, і його подача вже відрізнялася від інших його сокурсників, тому що він все ж таки працював дуже багато з викладачами, і я думаю, що йому, як громадському діячеві, було дуже багато допомоги, підтримки від педагогів, викладачів. Він був дуже активний спортсмен, займався волейболом. Справа в тому, що я, коли вишукала інформацію, в інтернеті не особливо того періоду є. Він в бібліотеці Вернадського мені надали єдиний каталог, але він був дуже неточний. Уже те, що я з нього взяла певну інформацію, підписано, рік стоїть. Коли ж мене запросили додому, я познайомилася з внуком, і я йому щиро вдячна, він мені показав такі домашні архівні роботи і показує роботу, яка є навіть в цьому каталозі. Вона підписана 66-й рік, отака то назва. І я сфотографувала ту роботу, 61-й рік, назва зовсім інакша. Коли складався каталог, людина, яка це робила, Ну, я не знаю, звідки така інформація. І, до речі, по каталогах така неточність прослідковувалася декілька разів. Я вдома побачила, це квартира, де жив Шаталін. У нього був дуже великий кабінет, зараз воно трішки там інакше, але внук дуже хотів ту атмосферу діда зберегти. Багато картин, причому в такому стані деякі рами вже надщерблені. Роботи були 49-го року, їх вже не було ні в одному каталозі, це були особистого життя картини. Це була дівчина, яку він привіз з глибинки російської, яка в майбутньому стала його дружиною. Їй там було зовсім мало років, він її в різних варіаціях зображав. І мені надали таку можливість сфотографувати це все, продемонструвати. Донечка, яку він теж дуже любив, а донечка Наталя викладала в Бойчука. І коні. Він дуже любив зображати коней. Але його коньком було це історично-революційні, патріотичні і трішки військові теми. Звичайно, був живопис пейзажний, портретний. Роботи були колосальних розмірів. 2 на 4, 3 на 6. Я ходила на кафедру в художній інститут. Я їм дуже вдячна, вони мені показали і виставку, і на кафедру звели, і на кафедру скульптури показали. І от Шаталін працював на кафедрі станкового живопису. Вони готували художників конкретно по революційній військовій тематиці. Це були 70-ті, 80-ті, 90-ті роки. Його картини постійно на кафедрі демонструвалися, вони були дуже здорові, але на сьогодні вони всі відправлені, вже багато років, як відправлені в архів. Є фотографія, де вони з дружиною, ще з одним видатним діячем, були на тому, коли закладався фундамент на Філатова під художні майстерні. І це був уже кінець Києва. Він стоїть такий от з сім'єю, такі торжественні. Є фотографія, де на Андріївському узвозі там ціла делегація, а зі слів онука, що він був ініціатором того, щоб Андріївський узвіз перетворити в Паризький Монмартр. Є багато живопису по історичних містах України. Це монастир в Сідневі, прекрасна робота. Я там ще і вибрала, як в натурі на сьогодні він виглядає, цей собор, і як він виглядав на той час, коли його зображав Шаталін.
Дипломна робота була на тему Новгороду. Новгородське ополчення, отак воно називається, де в центрі композиції Олександр Невський на білому коні, і навколо нього дуже багато народу, які слухають вказівки, що їм потрібно робити, щоб боронити своє місто. Кафедра є, поїздки його є, художні майстерні у нього. А ще чого я їздила на кафедру, тому що я сконтактувала з його учнями, які на сьогодні працюють на кафедрі. Вони мені дуже багато розказували. Учням, от у вівторок одному учню буде 70 років, другий учень трішки молодший. Один з них мене запросив на кафедру, показав от виставка, там прекрасні роботи студентів 50-х, 60-х років минулого століття. Там же архітекторів також готували. Це якраз була близька мені тема, роботи просто неперевершені, дуже цікаво. І як розказав мені один із учнів, що Шаталін був неймовірно доброю людиною, дуже активною, доброзичливою, завжди допоможе любому, хто звертався до нього. Є і українські пейзажі, дуже багато зимових етюдів, коли він передає настільки майстерньо, професійно сніг, морозний ранок. Оця зимова казка, спокій, благодать, земля вкрита снігом, іде від того, як не повозка, а сани коней проїхали, і наскільки ці борозди глибокі, як сонце відсвічує цей сніг і цей от по-дитячому казковий ранок зміг передати. Таких картин із кіньми дуже багато. Є дуже значна робота, присвячена, вона називається «Перемога». Хоча вона була виконана в 75-му році, приурочена до певної річниці перемоги. Так як Шаталін дуже любив зображати коней, літніх, під дощем, зимових дуже багато. І він вивчав матеріали, пов'язані з перемогою. І йому трапився документ, в якому було сказано, що коли радянські війська наступали на Берлін, це були дуже жорстокі бої. Загін із 300 розвідників ішов вперед. Вони якби очищали, а далі йшли танки. Спочатку вони взяли там якийсь знаменитий особняк, потім вони взяли кінний завод. Для Шаталіна коні це було дуже значимо. І на цій роботі на фоні Бранденбурзьких воріт стоїть три вершники.
І вони всі салютують зброєю в знак перемоги. Різних мастей, там білий, коричневий, чорний кінь, різні бійці сидять на цих конях, на фоні Бранденбурзьких воріт і знизу воріт такі зарева. Тобто ще бої йдуть, але перемога вже є. Ну, робота така значна, і вона одна із таких самих сильних робіт. Багато приділялося уваги сім'ї та родині, роботи дружини, донечки. Дружина – це от коли ще Женя Овчиннікова, там навіть підпис «Портрет Жені Овчиннікової, В. Шаталін, 49-й рік», і пішло трішки пізніше, пізніше. Відпочинок з сім'єю на природі. Завжди етюдник з собою, багато робіт відпочинку сім'ї, маму зображав, зображав простих сільських людей, але настільки це передано виразом обличчя і якимось жестами, навіть текстурою одягу, це так точно, влучно. Тема сім'ї, родичів для нього була це дуже важлива. В житті це була людина дуже спілковита, активна, дуже часто виїжджали на відпочинок, на пленери, дуже любив рибалку. Мені ще розказував онук, що він був великий автолюбитель. Коли в Україні з'являлася, не тільки в Україні, коли в Радянському Союзі з'являлася нова модель «Волги», Шаталін був перший, в кого вона з'являлася. Я про те, що кар'єрист – це нормально. У Радянському Союзі люди жили хто як міг. Комусь приносили авоську з продуктами, а когось зазивали на базу і казали, ти можеш брати все, що твоїй душі бажається. Різні часи. Зараз помінялося все. Ще із робіт історичні теми, військові теми. Дуже значна така видатна робота «Битва за Дніпро». Там фрагмент такий, коли війська, коли солдати форсірують успішно Дніпро, коли по поясу воді солдати в шинелях, у шапках зимових, видно, чому зима? Тому що я звернула увагу, декілька бійців були в зимових шапках, дехто був в касках, в шинелях. Вони штовхали ось оці, як називалися, на колесах з дулами, не катюші, а, мабуть, але вручну вони штовхали це все. Можливо, і пушки, ця техніка, це демонстрація сили Радянської армії. Багато цікавих пейзажів, особливо таких сільських, з дерев'яними будиночками, за якими виділялися там купола церквів із блискучими хрестами, передгір'я із річками. Причому дуже цікаво, що на першому плані, щоб продемонструвати, що це дійсно літній жаркий день, такі м'які, яскраві, теплі тона з поступовим переходом до холодного. Ну що, так, я тоді продемонструю зараз просто декілька робіт, самих таких значних, тому що вони варті уваги. Земляні хутора називається село, звідки родом Шаталін Віктор Васильович, 26-го року народження. Мені цю фотографію надали з домашнього архіву. Це от коли він уже демобілізувався з армії, вступає в художній інститут. Початок його діяльності як художника, активна діяльність, один із каталогів, роботи, які увійшли в самий перший каталог. От, оце якраз Колоївщина, оце селянсько-козацьке повстання на Україні, Новгородське ополчення, де навколо Олександра Невського збирається народ і слухає його доповідь. Зверніть, будь ласка, увагу на надпис «Новгородське ополчення». В каталозі так зовсім інша робота, зовсім інший рік. Ескізи, які я особисто фотографувала, це були його наброски до різних робіт. Дуже гарні. Бій Переяславом Хмельницьким. Пішла пейзажна тема. Тут уже пішли сімейні портрети. Це Женя Овчиннікова зліва, посередині також. Ліву роботу мені тримав Євген Ігорович, якого там трішки видно. Я спеціально не прибрала, щоб сходство з мамою дуже велике. Донечка праворуч. В каталозі написаний 65-й відпочинок. Насправді, оце я сфотографувала в їхній квартирі 61-го урок читання. Це дружина уже в такому поважному віці, донечка Наташа і мама. Момент насолоди відпочинком, розслаблення. Це дружина, це Наташа, донечка і відпочинок сімейний на природі. Я не бачу, дружину я там впізнаю, але навряд чи це Шаталіна. Він сам себе малював, він тут не схожий. Так якраз от ті сільські портрети. Я звернула увагу, що коли Шаталін робив портрети, він обов'язково давав якийсь фон для того, щоб виразніше читалося обличчя. Ця його манера з цими тонкими переливами. Зимовий ранок.
Тіж да блажь, Ростов Великий. Ось особливо ця робота. Гляньте, наскільки зміг передати ось цю жарку вітряну літню погоду. Не тільки дерева, навіть гриви в коней розвивають. Дніпро, величезні валуни, які розділяють водну гладь від села. І там зовсім невеличка фігура, можливо, навіть дитини. От сам Шаталін. Гляньте, яке дороги розвезло від дощу, холод. Але от юнаки бралися, тому що їм треба виконувати доручення. Для Шаталіна військова тематика дуже близька. Що таке відданість на військовій службі, на війні, він знає це з особистого досвіду. І картина ця називається «Бойові товариші», якраз той момент, коли вони вже прощаються і розходяться по різних напрямках. А активна громадська діяльність. Тут якраз Негнибида, це вже видатний, знаменитий поет, і ще зовсім молодий Шаталін. А отут проходять роки, і він робить його портрет. Майборода. Власне, фото, зимові пейзажі, його теми з кіньми, зима в різних варіаціях. І захід сонця. Ця робота «Перемога», про яку я розказувала, мабуть, одна із самих найцікавіших робіт. Наскільки чітко, точно передано оце поєднання людини з природою. Вони мовчать. Кожен у своїх думках, велич водної стихії, гір. Люди сконцентровані кожен у своїх думках. Я думаю, що це не рибаки, я все-таки думаю, що це люди чи дослідники, науковці. Гляньте, у трьох каталогах і зовсім різна гама. Ну, фотографія. Собор в Сідневі, фотографія з натури я скачала, і майже той самий ракурс, ну, трішки нижче. Робота геологи. В цій роботі є така ізюминка. Кожна персона зображена у якомусь рухові. Хтось там курить, хтось тягне щось, це геологи. Люди, які проводять певне дослідження. Не дивлячись на незручності, на непогоду, вони виконують свою справу. І коли я запитала Євгена Ігоровича, розкажіть мені щось про цю картину, він сказав, що я не знаю нічого, крім того, що на коняці моя мама.
Яким чином вона була художниця? Нічого не знаю. Можливо, батькові захотілося так зобразити. Ташин батько, а Євгена Ігоровича уже дід. Можливо, вона дійсно мала якусь передісторію і приймала участь в експедиції «Битва за Дніпро». Спокійні пейзажі, дуже цікава робота, не знайшла рік виконання. Оця передача народних традицій, фольклору. А це трішки раніше, це мені теж з кафедри прислали, причому описали, хто де знаходиться. І це випуск 84-го року. Шаталін цю групу якраз, ну, був керівником у кожного з них. Там ще от є педагог. Оцю роботу я вам показувала Женя Овчиннікова. Так як вона стояла, я її сфотографувала, а потім Євген Ігорович вийняв, і я її сфотографувала не за телефоном. Знову ж таки, з домашнього архіву, без назви. От. Ну і сам Шаталін, він відпочивав і на курортах, і любив відпочивати просто отак в палаці. Я знайшла оцю фотографію, хоча бачила в каталозі роботу. І коли я розпитала Євгена Ігоровича, це дійсно були самі близькі друзі. І я так зрозуміла, що з цієї фотографії була створена ось ота робота. Зустрічі в Москві, потім приїзд різних делегацій до Києва. Оце на Андріївському узвозі. Там була ціла делегація, проводили такий збір невеличкий. А от та права робота, то було якраз закладення фундаменту під художні майстерні. Отак коротко, спочатку на пальцях, але ж, бачите, нам все ж таки вдалося побачити його роботи. Дякую за увагу.